Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Ви знаєте мою життєву філософію і любов в лапках до таких філософських назв, якими часто користуються спекулянти. Але пальму першості я віддаю каналу Мінітрактор Україна, який зі мною воював, там і всрався, і так далі. Ну, менше з тим. Е, людська ціна, тут ми можемо глянути, до речі, тут які люди не вірять, мотлох, там, розбирайте, забирайте, його треба розбирати вже на металолом, там, яка буде різниця по грошах, що зміняє мотоблок на трактор, виходить дуже де, угу, там, то беруть, там, по три тисячі трактора, бля, йоп твою мать. Діду дурний, дивіться, канал має сто тридцять чотири тисячі користувачів, я дивлюсь на їхні відео по переглядах, так як на каналі Мому, там вісім з копійками тисяч. В мене частіше більше набагато переглядів. З накрученими підписниками, дядьку, нема що піритися. Ну давайте просто раз-два я постараюся, щоб довго не затягувати, глянути, що буде з цього. От, три циліндрові, по ціні ремінного. По ціні ремінного, по аналогу, по чому, наприклад. Якщо ти скажеш, цей трактор коштує як Шифен двісті сорок чотири, то пішов нахуй твій Сінтай. Типа, я скажу прямо. Того, що проти Шифенга сосе будь-який трактор, окрім Юто, Д Т З і Донфенга. Ну і Ловола, типа, двадцять четвірок. Сосуть всі двадцять четвірки. Повноприводні, проти ремінного Шифенга. Вибачте, ну давайте побачимо по ціні. Ціна ні на що не впливає. Ми розглядаємо адекватні люди. Можливості, що ми за ту ціну можемо отримати. Вибачте мене. Блять, нахуй мене. Це пиздєж.
Ви не повірите, хлопці, я сам не повірив. Безременний трактор по ціні ремінного, то
А, сам не повіриш, блядь. Ти дев'ять років працюєш, вже дев'ятий рік пішов. Ти вже сам собі не віриш, чоловіче.
трьохциліндровий Сінтай двісті сорок. Так, увага! Увага, хлопці, що шукав дешевий безременний трактор, зараз тако послухайте, два слова просто про нього скажу, два слова, що він з себе представляє.
Угу.
То трьохциліндровий трактор на муфті, без ремнів.
Так. От, він на муфті. Це вже не дуже добре, її треба буде трошечки підселяти. Вона тут заслаба, сохлася, бо дов-, довго стояли ті трансмісії на заводі. На жаль, попит не такий, як пропозиція. Не продаються ці трактори зразу, як гарячі пиріжки.
Мотор К М триста вісімдесят п'ять Б Т. На моторі К М триста вісімдесят п'ять Б Т з регульованою колією, переднього моста нема, задній ведучий. А, іде в нас десь в районі тонни власна вага, регулюється
Тобто повноприводний важить дев'ятсот двадцять кілограмів, а задньоприводний важить близько тони. Знаєте, скільки важить Джинма? двісті сорок. дев'ятсот десять кілограм. Е, Сінтай двісті сорок маса.
дев'ятсот п'ятдесят? Не вірю. Не вірю. І все. Не вірю. Тобто він з завода на триста кілограмів важчий за мого. Е, трансмісія там ідентична. Колеса, е, колеса ідентичні. Маса мотора. Давайте, давайте пристріляємо колокол. Сцепа там, ну, мотор. К, КМ, блядь, хлопці. На те є, як то кажуть, інтернет. Що все двісті тридцять чотири кілограми. Маса мого мотора. Це снаряжена. Що таке снаряжена маса мотора? З маслом і з рідинами. З маслом і з рідинами. двісті тридцять чотири масла. чотири кілограми. Це снаряжена маса рахується. Почекай. Чи конструкційна все-таки? Ну, допустим. Ну, допустим. Так це на п'ятдесят кілограмів більше за мого мотора. На п'ятдесят. Добре, колокол там важить ще п'ятдесят. сто. Мій трактор завода, завода важить шістсот п'ятдесят кілограмів. ка пе пе там така сама, як у мене. Ідентична.
Колія.
Ви, звідки вони беруть ці, ці маси? Добре, передні грузи. Хорошо, передні грузи там кілограм ще п'ятдесят. На колесах там ще п'ятдесят. Це буде там двісті п'ятдесят кілограм. Сука, так і получається. Блять. Хотів под'їбати, підловити, бачите? Ну да, я не прав. Все. Не прав, признаю, дев'ятсот п'ятдесят кілограм. Але чого тоді дев'ятсот двадцять важить цей Сінтай? В чому подвох? Значить, Сінтай я неправильно поважив, все-таки він тисячу сто двадцять важить. Але тисяча сто двадцять з ка пе пе чотири плюс один. Вони, блядь, не важать ніхуя і путають мене, а я путаю людей. Вибачте, хлопці, якщо я когось заплутав. Визнаю, якщо я не правий, бо я не гордий.
Вот. Передня резина п'ять на чотирнадцять і задня сім і п'ять на двадцять іде. Мотор триста вісімдесят п'ять. То дійсно пропозиція шарова, тому що їх прийшло дуже-дуже небагато. І то нові трактора, то нові трактора двадцять четвертого року випуску на дійсно крутому моторі з перевіреною
Цей мотор більше йому років, чим тобі. Типа, нормальний мотор, да й все, типа, крутий. Чим він крутіший за інші, він найбільш поширений ка ем мотор.
коробкою від заводу Сінтай. Оригінальний Сінтай двісті сороковий. Він такій ціні, як стоїв шифінг. Ну, може, трошки на сто доларів там більше, як стоїв шифінг. За цю ціну ви отримуєте безременний
Саме головне, безременний, аби не безіменний, блядь, чоловіче, безремінний. Блядь.
Ну, наприклад, оце він, да? три сімсот п'ятдесят. Це в Мотосторі. три сімсот п'ятдесят доларів. Без калькулятора я в голові вже за, за їхнім пиздіжом, блядь, не можу. сорок один. Бля, курс ідіотський. сто п'ятдесят три тисячі, да. Рахуємо сто п'ятдесят тисяч, ну в них сто п'ятдесят п'ять. Давайте, хорошо. В них так і він буде коштувати. сто п'ятдесят п'ять тисяч. сто шістдесят даже взяти. Добре, сто п'ятдесят п'ять тисяч. Це повноприводний тракторець з такою самою коробкою. А те, що він без ремінний чи на ремнях, там муфта. Це повноприводний тракторець. Та йоп. Добре. Пу-пу-пу-пу, сто сорок дев'ять. Та ну нахуй. А цей сто сорок. А в чому смисл? Що в них за ціни дебільні? триста коштує. Вообще-то. Чи три двісті? Ой, блядь. три триста. То три сімсот п'ятдесят.
Циліндровий задньопривідний тракторець, ще й з непоганими опціями. В нього йде одна швидкість валу відбору потужності, такий задній мост, навісне, щоб не брати, розраховано десь на триста п'ятдесят триста сорок кілограмів. Тако, більше воно не підніме. І воно йде коротшого типу. Тобто, якщо брати стандартну фрезу
Почекайте, на одному відео я почув, що там взагалі п'ятсот кілограмів він піднімає.
а, чи стандартну копалку, то там треба буде трошки укорачувати кардан.
Ладно.
То такий момент, який не розказують, але воно в принципі так і є. Бо бачите, самі тяги вони йдуть менші. Ну, як і в всіх сінтаях, що взяти сорок четвертий, що взяти любий. Трактор йде з грузами, колія ставиться від Метр десять до а, майже метр двадцять вісім, тобто можна розширити под любе междурядье, под любе междурядье поставить колію.
Угу.
Коробка йде центрального типу, тут єдине слабке місце, яке є, то гібка муфта. Муфта, яка з'єднує мотор коробку, вона йде резинова, з грубої резини такої. Вот. Ну, вона йде теж як розходник. Той трактор не годен на там великі об'єми оранки, він на задньому приводі. Но під свої задачі, якщо грамотно його експлуатувати, то проблем нема, там муфта міняється, вона йде як розходник, три-чотири роки, воно виїздить
Часом людей три-чотири дня не виїжджає. Менше з тим, не в цьому діло. Тракторець непоганий в плані того. Знову ж таки, давайте вернемося до цього трактора. Ніяких гибких муфт. Тут теж нема гури, нема нічого, регулюється так само колія. Це повний привід. Це головне. Така сама трансмісія. На двигун не дивіться абсолютно. Він набагато простіший, дешевший і так далі. Те, що тут буде три циліндри, ви типа не хочете позоритися під, перед сусідами. Цьому Сінтаю дуже далеко срати до цього кентавра буде. По можливостях саме. Просто конкретно по можливостях. Це рахуємо тудим-сюдим, так, сяк. Трошечки близько до Шифенга дійсно. двісті сорок четвертого. Трошки далекувато, але ближче набагато дійсно, ніж оцей, бо цей без передка. Ну, оце вам приклад, типа, чи виправдані такі ціни і чим вони виправдані, да? Ціноутворення в чому дійсно неадекватне в першу чергу? Чи тут, чи там в того Сінтая? Конкретно. Треба дати самому собі відповідь на питання. Що ми получаємо за вкладені кошти?
без проблем, як і всі Сінтаї. Я думаю, хто, ви знаєте, сінтайчики сто вісімдесят, двісті двадцять, ходять в людей багато років. Сама по собі коробка класна, мости класні, мотор е, взагалі питань нуль, КМовський триста вісімдесят п'ять. Так, по остальному, да, це бюджетний варіант, тут немає якоїсь супер якості лакокрасочності, модних наворотів, приколів, але саме головне, що то безремінний тракторець.
Чим це головне? Саме головне, що це безремінний тракторець. Я за е, три роки, скільки я знімаю огляди розноси, я не почув жодного твердження на користь чи е, просто про те, що в чому справа саме в ремнях. В чому негативний аспект в тому, що в трактора ремінний привід, коли ремені короткі, вони справа, тобто це міні-трактор.
В чому негативно, що в ньому є ремені? В тому, що він простий, в тому, що в нього є предохранитель, защита від дурака у вигляді цих ременів. В тому, що є доступ до ремонту, до всього, простота заміни, можливість маніпуляції з передаточними, скажімо так, швидкостями від мотора на коробку, заміною шківів. Ремонт зчеплення, налаштування зчеплення, заміна вижимного займає кілька хвилин, а не кілька днів чи десятків годин там. Люди, які колять ті трактора, сінтаї і так далі, розбирають далі, розібрать розберу, а назад не зберу. В чому я не почув просто жодного разу, щоб назвали причину, через що з прямим приводом трактори кращі за тракторці без, типа, з ремінним приводом. В чому заключається їхня перевага? Що таке трактор? Це мотор, який стоїть на рамі, який зв'язаний з трансмісією прямим чи ремінним приводом, який крутить первинний вал трансмісії, первинна, первинний вал передає крутний момент на якусь шестерень, передача, головна пара, планетарка, колеса, трактор їде. В чому заключається мінус ременів? Ви мені просто розкажіть, коли відбувається передача крутого моменту з коефіцієнтом корисної дії ременя дев'яносто вісім відсотків. Просто питання, в чому сенс тоді абсолютно, коли відбувається передача крутного моменту? А яким способом да нам насрати має бути всім? І так воно й логічно виходить, якщо ми за ту ж ціну отримуємо прикольнішого трактора, бо там ремні, та вибачте, да пахую взагалі. Мотор крутить коробку, трактор їде, тягне. Всьо! Піздець, типа. Більше нічого не треба. Кому що треба? Це автомобіль преміального класу. Чи може сусіди там слиною подавляться від сміху там і так далі. Та пішли вони всі нахуй. Я вам скажу просто конкретно, прямо і коротко, щоб ви собі розуміли. В трактора задача тягнути за собою навісне, щоб виконувати якусь роботу. А як буде відбуватися передача оцього зусилля? Вообще по барабану. Абсолютно все одно. Чи це буде паровий пас, чи це буде парового двигуна, там паси такі стояли колись в кейсі в тракторів, парових великі і так далі, чи ланцюги, чи що-небудь. Чи мені не все одно, як буде відбуватися це? Якщо в мене є результат, якщо трактор тягне і не ламається, бо шасі там ідентичне. Так вообще пофіг. От в цьому заключається. Якщо ти хочеш десь глибше копнути, чоловіче, ти скажи. Тут три циліндра, От. Це м'якше, рівніше працює двигун, легше на вуха, менше причин сусідів ржати там і так далі в тих недалеких ідіотів. Що за тварь сусід, я думаю, всі знають. І все, що з тим пов'язано. Ну, не всі, звісно. Тобто це вже в тому заключається, в необізнаності, неосвіченості, невігластві людей. Що вони не розуміють, що по барабану, які там циліндри, і по барабану, який там привід. Тільки від того, що він прямий, ціна, звісно, більша. І більше потім клопоту, бо нема техніки, яка не ламається. Люди, як вибирають автомобілі, зараз особливо, вони вибирають з меншим розходом палива, беруть якісь малолітражки, там дізеля і так далі, чи на газ переводять автомобілі. І вибирають, щоб вони простіші, було більший доступ до запчастин десь, і менша їхня ціна, і простіший був ремонт. Багато хто так особливо з моїх знайомих так робить, коли вибирають техніку автомобільну для себе. А в тракторах так само, як ви думаєте, який трактор буде в обслуговуванні дорожчий і складніший? Звісно, цей Сінтай. Я не кажу, що це він поганий трактор. Так просто, типу, ну, скажіть різницю дійсно в ньому, типу, от яка перевага в нього є. Це добрий трактор, все, до ціни, хай я не буду зачіпати за їхню ціну і так далі. Просто я чотири роки майже, вже четвертий рік пішов, я слухаю, слухаю, але я жодного разу не почув, це тупорилий Оль. Я не почув жодного разу причини конкретної, в чому заключається перевага прямих приводів над ремінними. Жодного разу. Або її, хлопці, просто собі прийміть цю правду, що немає переваги. Крутний момент передається так само ефективно. І так само ефективно той трактор буде працювати. Все! Просто у вас буде менше геморою з ремнями. Дійсно так. Набагато. Набагато менше.
Безремінний, трьохциліндровий, без пасів, за суперкласною ціною, їх прийшло небагацько. Їх прийшло небагацько, також є Т Р К Х, в Т Р К Х буде резина задня грубіша, буде резина задня дев'ять п'ять. Відповідно, він на сто баксів дорожчий. Вот.
Дивіться, тут сім і п'ять така сама резина, типу, все, все тут. І тут є передок. На шифенговський дуже похожий. І все. Ну, типа, я, отут я буду говорити в, в користь цього кентавра. Бо цей тракторець, цей Сінтай не зможе тої роботи робити, що зможе цей. Трансмісії в них однакові, вплоть до останнього болта. Все однакове. Тобто ваша надійність. Потужність, окей, тут один циліндр. двадцять чотири, тут три циліндри двадцять чотири. Можливо, якийсь там крутий момент чуть побаля буде, чуть-чуть. Так тут передок, тут є йому де дітися, а тут немає, бо тут задок і тут нема маси такої, щоб геть-геть було все супер.
Сінтай добрий трактор, все, ну тільки, ну, якось, ну, треба порозкинути мозгами, його переваги основні треба сказати. Я тут конкретний переваг, крім незалежної гідравліки, я тут не бачу. Наприклад, над оцим, в першу чергу, по можливостях. Ну не бачу я, вибачте мені, бо їх немає.
Такі от тракторці є в наявності. Доставка у нас безкоштовна, привозимо по всій
Окей, давайте просто копнемо чуть-чуть глибше, поверхнево, да. Тут є масляні там фільтри, да, там, тирипири. Е, тут є там радіатор, це охолодження поярче. Це все те, що я можу сказати зараз, так просто по-простому, да. Так, ну. Але, ну, просто не в тому річ, що горобина плаче в ніч, а в тому річ, що ми з тобою дійсно різні по всьому. І це не є так критично і страшно саме у вигляді от просто по можливостях. От, люди ж завжди, не хочу я з бабами общатися, ви нічого не понімаєте, вибачте за мій сексизм, но так воно є. Е, бо можливості, людина хоче дати копійку і взяти техніку, яка буде працювати, робити якусь там визначену роботу. Бажано чим більше і в спектрі і в об'ємі. Тут, на жаль, є обмеження, от задній привід, да? Більше, трошки навіть більша ціна, ніж в цього. Ну і деякі мінуси конкретні у вигляді тих муфт і так далі. В плані не то, що мінус, вже треба буде її трошки доробляти, вона слабенька йде з заводу, люди повідомляють. Ви її один раз підсилите, ви за неї забудете. Окей, добре, добре. Але знову ж таки, повний привід і задній привід. І оці всі примочки тут кажу, що якийсь такий явний плюс не зробить тракторець оцей тої роботи, що зробить, наприклад, оцей. Ну ні і все. Крапка. Крапка.
території України, привозимо прямо під хату на змійка.
Я його не чую, блядь, за тим мотором.
От, має грузи на задні колеса, має грузи наперед.
Добре, наприклад, у випадку з тим тракторцем, да, тут є міст важкий спереду, це вже... Тут ще щось придумано, якась пластина, щось на щось поста, а це просто платформа капота піднята, щоб він виглядав більш великим. Окей, хер з ним, типа. Знову повторю десятий раз. Шасі те саме, тобто трансмісія тут така сама, вплоть до останнього болта. Все. Тобто, відповідно. Я нікого не агітую за і проти, вам є просто над чим подумати. Ви собі подумайте, що для вас краще. Можливості чи престиж трициліндровий, бо це престиж більше. А це можливості більше. Всього-навсього, просто прошу подумати. І подумати, в чому мінус ременів. Дайте мені відповідь на питання, в чому мінус ременів. Хто напише дійсно правдиве твердження, в чому саме я з ним погоджуся, п'ятсот гривень я обіцяю. Я заплачу вам п'ятсот гривень. Давайте так.
Отак. В чому конкретно, якщо ви мене просто переконаєте, в чому мінус ременя над, наприклад, прямим оцим приводом. В чому його мінус? Щоб він був менш привабливий і менше було тут переваг, ніж в прямого привода. В чому більше переваг прямого привода? п'ятсот гривень ставка. Чекаю вас в коментарях. А наразі, добре, хлопці, будьте всім здорові!